Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Ну просто не можу втриматись. Втриматись для того, щоб не показати вам цю красу. Подивіться, яка неймовірна краса. Це просто моя любов. Вереси, я їх просто обожнюю. Подивіться, подивіться, які намистини. Це просто казкові рослини, просто казкові. І от подивіться, в мене тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість сортів. І от один біленький вже відквітає. Він почав квітнути самий перший, але, але все одно всю зиму буде тримати оцю красу таких намистин. Інший рожевий тільки-тільки починає квітнути. Бачите, ще маленькі, дрібненькі квіточки, навіть ще квіточок нема. Є тільки пуп'янки, які ще будуть розкриватися. І ось вже більші пуп'янки, але ще теж вони не розкриті. І ось рожевий, теж в пуп'янках, вже таких пуп'янках яскравих. І отам проходить реанімацію іще один. Вижив гарненький. Ну, а оцей показує повністю всю свою красу. Вже розкрилися всі-всі бутончики, подивіться. Вони махрові, такі рожеві намистини. Ну просто, ну як можна не кохати такі рослини? Я не знаю. Я в захваті від них. Це просто неймовірні чудові рослинки. Оце одні, які зараз от квітнуть. Еріки вже набираються пуп'янок, дивіться, але Еріка буде квітнути після зими. І вона зимою буде стояти от ось у цих пуп'янках, бачите? Це біла Еріка, а оце рожева. В неї трошки менше поки що пуп'янок, вона трошки, мабуть, пізніше заквітне, а біла вже вся стоїть в пуп'янках, але квітнути вони будуть тільки навесні, бо це Еріка, це не верес. А зараз покажу вам іще вереси, які в мене на сонечку ростуть. І які ще ось не квітнуть. Подивіться, який яскраво помаранчевий. Я так його хотіла, так хотіла. Він просто неймовірний навіть без квітів. Я навіть не знаю, якого кольору в нього квіти. Для мене не важливо. Він просто вау. І ось поруч з ним такий гірчичний, але він буде квітнути білими квіточками. Вони в мене новачки, першорічки, тому якщо навіть не будуть квітнути, мене це влаштовує. І отут в мене манюсінька новиночка теж Теж буде такого гірчичного кольору, але трошки інакшого відтінку від цього. Подивимося, який буде. І ось, ой, ось знову такі намистини, такі ж намистини. І ось яскраво-яскраво малинові. Дивіться, як яскраво вони виглядають, якою яскравою плямою на лозовидному очітку. Подивіться, яка краса. Просто неймовірні. Поруч барбариси в підтримку цьому вересу. А отам очіточок ще молодий, але він підніметься, коли буде якраз об'єднання оцих кольорів в одне, але фактура різна. Тут квіточки, тут листочки, а там і листочки, і квіточки. Тому має бути, як на мене, непогане об'єднання. Ну і ще покажу вереси. І ще вереси ось. Ось. Теж три різні вереси. Цей більш такий бусковий колір. Цей білий теж вже відквітає. Бачите, от білі самі перші квітують, а оцей такий яскраво-малиновий. Просто неймовірні квіти. Я в них дуже закохана. Ой, забула, зараз вам ще покажу. У мене ж ще є вереси. Ще є вереси. Ось тут в мене вереси. Цей взагалі лісовий верес. У мене їх було три. Цією весною вони загинули, залишився ось одненький. В підтримку йому я придбала ось ще два вереси. Ось один і ось один. Яскраво-яскраво малинові. Отакі. Отакі вереси в мене ще отут от ростуть. Це під моєю сосною з камінчиком. Я думаю, вони непогано будуть виглядати. Ця весна була аномальна, тому в мене вереси підмерзли. Але, слава Богу, окрім оцих двох лісових, а, і ще одного сортового, всі інші вереси в мене живі. Живі, бо вони мені дуже-дуже-дуже подобаються. Ну, от я вам трошечки хотіла показати свої казкові вереси. Тим, хто їх не любить, може в них закохається. Ну, мені здається, в ці рослини неможливо закохатися. І уявляєте, оці яскраві фарби, вони будуть триматися аж до весни. І тільки весною ми їх обріжемо. Ну, оцей взагалі чудовий. Намистинки намистинками просто.
Я, ви знаєте, я навіть не знаю назв вересів. Купую їх просто по картинці, ті, які мені подобаються. Для мене якось назва не дуже важлива, а важливо, щоб були вони різні. І от виходить так, що в мене є декілька однакових, але нічого страшного, так як вони ростуть в різних місцях, це можливо. Отак. Отакі чудові і неймовірні вересові рослини. І, як завжди, далі буде.